Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Дмитро Олександрович, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Дякую, навзаєм, радий вас бачити.
Дмитро Олександрович, звичайно, будемо говорити про те, що ну, топ-тема так, сьогодні – це відповідь, всі чекають Російської Федерації та Путіна на пропозицію, можна вже говорити, України та Сполучених Штатів Америки про встановлення тридцятиденного перемир'я або зупинки вогню, кожен її по-різному називає. Як ви вважаєте, як відреагує на це, може відреагувати на це диктатор Путін, чи буде він ставити одну із умов зупинку воєнної допомоги України, про яку так активно вже обговорюють у ЗМІ?
Ну, дивіться, в мене немає точно з ними контактів для того, щоб давати якісь оцінки або займатися гаданням на кавовій гущі. Це може бути різний варіант розвитку подій. І те, про що ви сказали, і можуть і грати в інші сторони, можуть запропонувати, наприклад, більший, більший період перемир'я, там три місяців. Можуть сказати, що якщо це буде шість місяців, то ще й вибори проводьте. Ну, багато інших варіантів, які можуть бути запропонованими. Для того, щоб, ну, не займатися е, політичним і не бути політичними ворожками, я думаю, що почекаємо сьогодні до кінця дня, ну, можливо, там завтра зранку ми почуємо позицію Росії, а звідси далі будемо рухатися.
Дмитро Олександрович, без, безумовно, з вами погоджуюсь про те, що гадання на кавовій гущі – це якби неблагородна справа, але тим не менше ми висловлюємо якісь ну, аналітичні так, думки, свої очікування, прогнози, так, опираючись там на досвід, знову ж таки, на ваш, власне, так і на експертів. Тим не менше, чи можна говорити про те, що Путін буде все-таки, ну, якби однозначно ставити умови?
Я думаю, що вони точно будуть ставити умови, вони будуть пропонувати свій порядок денний. Чи, чи вони пристануть на позицію Штатів, теж питання, або я думаю, що будуть точно пропонувати щось своє. Це може бути або публічна політика, яку вони задекларують публічно, або закритий формат перемовин, який також може бути однією зі складових в е, таких перемовинах в закритому режимі, але це безпосередньо повпливає на війну і на лінію зіткнення. Плюс, я думаю, що вони не пог... навіть якщо вони погодяться на перемир'я там з, е, на тридцять діб, про яке мова йде, то я думаю, що вони е, на це погодяться не одразу, е, для того, щоб максимально зменшити об'єм території, яка знаходиться під контролем української армії в Курщині. На жаль, за цей проміжок часу українські війська фактично з початку місяця і до сьогоднішнього дня ми вимушені були відійти на триста квадратних кілометрів, плюс-мінус триста квадратних кілометрів. Я взагалі достатньо скептично ставився до цієї операції. Це персональна історія, яка була запущена Зеленським і, наскільки мені відомо, Сирським. Там дві людини приймали рішення про її початок. Ну, наслідки ми сьогодні бачимо. Я думаю, що навіть ще не все бачимо, не все розуміємо, але прийде час і це зрозуміємо. Тому е, Коли там хтось мав хворобливу уяву і говорив про те, що ми щось поміняємо з Курщини русським, обмінюючи на наші території, я, м'яко кажучи, був скептичним до цього і вважав, що русські точно не будуть рахувати життя своїх людей, свої будинки, своїх дітей, своїх військових, свою техніку. Вони зроблять все для того, щоб відвоювати цю територію. Їм буде байдуже це там п'ять тисяч вони втратять, десять тисяч, двадцять тисяч. На жаль, Росія продовжує жити в режимі Жукова, пам'ятаєте його крилатої фрази щодо того, що баби що нарожають. І, на жаль, вони живуть і сьогодні в цій парадигмі і згідно цих наративів. Тому я не вірю, що вони будуть обмінювати якісь території Курщини на інші території. І зараз будуть максимально робити все для того, щоб зменшити територію, яка знаходиться під контролем українських збройних сил. Тому навіть якщо вони погодяться на якийсь формат перемир'я, я думаю, що вони потягнуть ще трохи часу.
Дмитро Олександровичу, а те, що ми бачимо сьогодні на території Курської області, наслідки, ми можемо говорити про те, що це результат також перемог, ну, відхід Збройних сил України, це також і результат зустрічі нашої делегації у Саудівській Аравії у Джидді перемовин.
Ні, це, на жаль, результат зустрічі Зеленського в овальному кабінеті, коли нам в тому числі вимкнули зброю і вимкнули розвідку. То коли тут багато хто плескав в долоні, розповідаючи про найпотужніші, найпотужніші і найвеликі у найвеличнішого, а потім через чотири доби почав вибачатися найвеличніший. І, і, але це не повпливало на те, що нам була вимкнута розвідка, нам була вимкнута озброєння. Я хотів би всім нагадати, просто треба мати пам'ять, і там, де добре казати добре, а там, де не добре, то не займатися популізмом. Я хотів би нагадати, що русські якраз і пройшли по трубі, коли в той проміжок часу, коли в нас не було доступу до додаткової розвідувальної інформації, яку надавали до цього Сполучені Штати Америки, саме в цей проміжок часу. Тому, на жаль, це наслідки тієї нібито, нібито міжнародної політики, я її хамською політикою називаю, яку ми спостерігаємо вже багато місяців або років. Ну і вінцем цього, цієї політики є те, що ми бачимо сьогодні. Я ще раз повторюю, я достатньо скептично ставлюся в цілому до цієї операції на Курщині, виходячи з того, що скільки було втрачено території на сході нашої країни, і спілкуючись з військовими, я жодного разу не чув щось хороше. На самому-самому початку вони говорили, що да, в теорії це може відволікти ворога. Але після цього я жодного нормального коментаря і підтримки в цій історії не чув.
Е, і навпаки, я чув багато інших історій про те, що ворог е, міг і раніше перейти до більш таких е, рішучих дій. Ще раз повторюю, вони просто не рахують своїх людей, для них це маса, назвемо це так, яку вони кидають в топку.
Мгм.
Але таким чином вони стримували, ну, достатню кількість бойових бригад на тому напрямку, замість того, щоб вони були перекинуті на інші напрямки і на сході нашої країни, і на півдні нашої країни, там, де за останні місяці ворог просунувся достатньо серйозно.
Дмитро Олександрович, ви говорите про те, що не вдасться, скажімо так, об'єднати тепер територію Курської області на якісь наші території, але, в принципі, Трамп підтверджував, що е, обговорюється питання територіальних поступок, і Рубіо про це говорив, про те, що Україні доведеться піти на територіальні поступки. От як ви вважаєте, ну тобто, що взагалі, в принципі, от під поняттям поступки мається на увазі, як ви вважаєте, і який тут може бути розвиток подій, чого вимагатимуть від нас? Або, може, про що вже тоді домовилися, якщо є такі і лунають такі заяви у Джидді, знову ж таки?
Ну, завтра буде година запитань до уряду е, в п'ятницю. Я думаю, що прийде Сибіга, і хай він доповідає, про що вони там подомовлялися, чому після їх зустрічі про це почав говорити е, Рубіо. Або він щось помиляється, або він щось інше має на увазі. Е, і, на жаль, в цьому всій розмові я почув, що це доведеться робити Україні. Там не було розмов про те, що це доведеться робити Росії. Е, інше питання. Е, що мається на увазі, хотілося б все ж таки почути від цієї делегації, яка була направлена Зеленським, якою він нібито керував, як, знаєте, на пульті дистанційного керування в Джидді. Якщо вони там подомовлялися ще віддати якусь територію, ну, хотілося б, щоб вони вийшли, про це сказали. Якщо ми з вами повертаємось до е, тих ідей, які були озвучені свого часу Зеленським, до речі, я не почув е, зміни цієї риторики про кордони дев'яносто першого року. Я знаю, що багато хто це підтримує, і мені б хотілося, щоб це було так. Але об'єктивно сьогодні військовим шляхом повернути ці території, ну, фактично неможливо, і ми маємо це з вами розуміти. Хто з цим не погоджується, може е, спробувати самостійно долучитися до лав Збройних сил України і продемонструвати, як він це буде робити. Якщо йому вдасться, я, я буду щасливою людиною, відверто. Але виглядає це поки що лише заявами Офісу Президента і Зеленського. Тому що, ну, розповідати це з Банкової, з бункера, з теплих кабінетів, з офісів набагато легше, аніж знаходячись в окопах, знаходячись в траншеях, де холодно, де сиро е- і де можуть вбити.
Тому я думаю, що всі герої телевізійних ефірів могли б долучитися і допомогти Збройним силам України власним прикладом.
Дмитро Олександрович, скажіть, будь ласка, як ви в цілому оцінюєте перемовини у Джидді, на, на вашу думку? Ну, тобто, чи можна говорити про те, що відновили, якби, ну, ми свої відносини, відновили, покращили так відносини з американцями, чи все ж таки ні на сьогоднішній день ще?
Покращили, ви б казали, да? Дивіться, для того, щоб не покращувати, їх треба не погіршувати. Давайте почнемо з зустрічі в Овальному кабінеті, коли я, як вже сказав, всі дуже потім були е, раділи поведінці Зеленського. Хотілося б зрозуміти, е, чи є план у Зеленського, чи є якась стратегія. Тобто я не є прибічником такої дипломатії. Я е, розумію, що такі розмови можуть бути, рівень підвищення то, підвищеного тону теж може бути, жорстке відстоювання своєї позиції має бути, але для нормальної традиційної дипломатії це за закритими дверима відбувається. Я вам більше скажу, я навіть розумію, коли е, йде така публічна дискусія, після якої, коли тобі показують на двері, ти на двері, ти гучно їми гримаєш, в тебе має бути план, що ти будеш далі робити. Ти будеш, ти до, до цього домовився і перекриєш повністю допомогу, яку вимкнуть американці по озброєнню у європейців. Фінансову допомогу ти отримаєш так само, наприклад, від Європейського Союзу. Дані по розвідки ти запустив свої спутники, в тебе вони вже є, і в тебе є домовленість, що все, що ти втратиш в якості допомоги від Штатів, тобі перекриють, наприклад, європейські партнери. Це стратегія. Або ти вийшов, зробив гучно, гучний хлопок дверима, вийшов і почав переорієнтовуватись на якусь іншу велику країну світу, яку зараз будеш вважати ключовим партнером, з, з якими вже є домовленість. Я можу не підтримувати цей варіант, але це варіант для розвитку подій. А якщо ти вийшов, гипнув дверима, постояв в носі, поколупався, потім зрозумів, що в тебе плана жодного немає, підростив в, в рейтинг всередині держави, а потім через чотири доби почав вибачатися разом з е, головою Верховної Ради, разом з керівництвом фракцій, разом з Кабміном, які перед самим виступом Трампа почали слати листи і казати, е, не бийте боляче, бо ми дуже-дуже-дуже сильно вибачаємось. Ну тоді це не стратегія. Тоді це, це, це параноя і це неадекватна реакція. Тоді в тебе немає цього плану. Я хотів би, ну, нагадати, що після цього спілкування вимкнули зброю і вимкнули розвідку. Чим перекрив це Зеленський? Нічим. Краще просто помовчати про це, нічого не казати. Тому що коли їхали, сказали, ми тільки погоджуємось на перемовини на морі і на перемовини в повітрі. На суходолі ні, ніколи такого не буде.
Проходить декілька годин, вийшли, витерли обличчя, пот з, пот з обличчя витерли і розповідають, вже погодились на все, що нам сказали американці. Ну як це виглядає? Це виглядає як слабка позиція. Тому що якщо ви е, не можете, якщо ви е, не, не, не розумієте, то ну, не варто цього робити. Тому не, не треба виходити з публічною позицією, про щось говорити. Далі потім приїдете, будете розповідати, що ми їхали саме з такими наративами, це ми вибороли цю ідею, от тут у нас спільна позиція зі Штатами. Тому що ну, люди ж не дурні, люди беруть ваше висловлювання годину тому і години після, ну, і воно не збігається. Я розумію, що достатньо е, важка була дискусія, тому що коли поїхали і на фоні Суджі, ну, це виглядає, м'яко кажучи, погано. А далі, ну, маємо те, що маємо. І наслідки ми теж бачимо, виходячи з того, що, е, що є. Тому, е, повертаючись до вашого запитання, це виглядає достатньо слабко. Так само, як виглядає слабко історія з е, договіром про мінерали. Ви ж пам'ятаєте, Зеленський сказав, нічого не підпишу, нічого не, не зроблю, поки там не буде гарантій безпеки, так? А потім в листі пишуть, що погоджуємось підписати що завгодно, де завгодно, як завгодно. Ну, це ж, це ж не серйозна розмова.
Але ж в результаті угоду так і не підписали, то, то чому, як ви вважаєте?
Не знаю, тому що кажуть, що буде ще гірше, ніж була до цього. Я взагалі, от знову, давайте розбиратись, просто е, люди, можливо, не все пам'ятають, не на все звертали увагу, я їм про це напомню, напам'ятаю, нагадаю. Скажіть мені, будь ласка, а ви пам'ятаєте про те, що в нас вже є угода двостороння з Сполученими Штатами Америки по безпеці на десять років?
Є, так казали, що її прибрали з сайту угоду.
Ні-ні, вона є, вона ж підписана цілим президентом е- Байденом і Зеленським.
Байден.
На десять років, ну вже є в нього угода. Якщо вона в тебе є, ти ж її підмахнув, ну, там двостороння угода, я там більше вам скажу, таких угод двадцять вісім чи двадцять дев'ять переможних, які, в яких, правда, немає слова у, у гарантії безпеки, але угоди є. То ти тоді маєш вийти і сказати, що, ну, хлопці, я тут грався в піар, тому мені для вечірніх звернень треба було угоди про безпеку, я вам розповідав, а насправді там вони нічого не вартують, тому що вони білі папірці, які я просто підписував. Або якщо це робочий документ, якщо там є реальні гарантії безпеки, то що ти зараз просиш в цьому документі підписати? В е, договорі про мінерали? Я не знаю. Взагалі, давайте пригадаємо, а звідки взявся договір про мінерали? Це Зеленський. В листопаді місяці, якщо не помиляюсь, ні, не, вибачте, шістнадцятого вересня він про це сказав, а в Раді презентував шістнадцятого жовтня. Він прийшов, в нього був план перемоги, це черговий, тому що був план, план потужності, план перемоги, про план стійкості, план стійкої потужності, про план переможної, всього чого. Потім вчора він взагалі сказав, що треба удобряти план замість вироб, виробляти, але ну, це вже інша історія. Далі ми з вами повертаємось до заяви, коли він поїхав і запропонував Трампу українські мінерали, знаючи, що таке адміністрація Трампа і позицію президента Трампа по угодам, да, він там любить угоди. Ну, якщо він любить угоди, ти, якщо в, ну, в тебе є розуміння, ти мав йому привести угоду, де було прописано, причому так пожорсткіше її написати, для того, щоб було куди відходити, відступати, для того, щоб твої контрагенти відчували, щоб в них теж щось виходило. Ми вам пропонуємо спільну розробку копалин, ви нам, ви нам допомагаєте в цьому <coughs> плані, ви інвестуєте в Україну, ми разом розробляємо, разом заробляємо. І це, це е, розмова. А коли він приїхав, сказав, в нас є копалини, забирайте. Вони сказали, клас, ми забираємо. А потім ми ходи, ходимо, ображаємось там і розповідаємо, що щось не так. Для того, щоб це було щось так, то ви тоді маєте напрацювати так, щоб воно працювало, а не просто, ну, поговорити, сказати і забути про те, що ви е, насправді хотіли сказати або не сказали. От ми маємо те, що маємо.
Дмитро Олександрович, можливо, вам щось відомо от щодо інформації? Валерій Чалий, власне, після цієї зустрічі він звернув увагу на те, що якби в цій підсумковій, скажімо так, так заяві за після Джидди в українському варіанті, там, ну, на, на сайті так, Офісу президенту, там була фраза про компенсацію вартості американської допомоги в американській версії, то пізніше її прибрали, так, а, а цієї заяви не було, зокрема, так, на сайті Держдепу США. Мається на увазі, і він поставив питання, а чи взагалі тоді, ну, а нам тоді не скажуть, що ось ці кошти, які нам давали раніше, ще адміністрація так Байдена, доведеться все ж таки повертати, так, і, власне, про те, що постійно говорить президент Трамп.
Ми не знаємо з вами про це, тому що є для цього...
Угу. Ну, можливо, ви ж народний депутат, ви ж там спілкуєтеся, можливо, більше знаєте.
Ні-ні. Дивіться, бо, е, дивіться, я хотів би вам нагадати, що всі ці делегації, яка була остання делегація в Джидді, там єдиний, хто, ну, більш-менш відносився до цього процесу, це був міністр закордонних справ Сибіга.
Угу.
Давайте по іншим персонажам пройдемо. Єрмак, керівник Офісу президента, ну, головний, який забезпечує діяльність президента. Окей, але це не людина, яка має очолювати делегації. Я зараз навіть не про персоналі, я про функціонал, який є.
Угу.
Хочете, зробіть його міністром закордонних справ, хай їздить. Заступник голови Офісу президента е, <coughs> з питань там, національної безпеки. Ну, давайте ще там секретаря візьмемо з приймальні президента. Це теж буде плюс-мінус відповідати рівню. А, був ще міністр оборони. Ну окей, міністр оборони якось в теорії, хоча це була зустріч Держсека і була зустріч е, міністра закордонних справ. Це має бути ключовими гравцями, ключовими перемовниками в цьому процесі. А не просто ми позбирали, хто встиг до, до літака добігти, того і відправили. І вони потім там за столом сидять. Ну, та так не це, це ж бачать всі, це бачать е- представники Саудовської Аравії, це бачать представники Сполучених Штатів Америки. Воно по-інакшому в них працює. Ну, добре, хоч половина повдягалася більш-менш адекватно, і на тому дякую. Тому, продовжуючи ваше запитання, немає тут відповіді. Я думаю, що в них ще немає відповіді, тому що а комунікація, не дивлячись на те, що вона сьогодні трохи почала повертати в, ну, в, в якийсь вигляд комунікації, вона зіпсована. Там є дві, дві людини, які е, ну, живуть в, в, в емоціях, в тому числі президент Трамп. Його образило те, що відбувалося. І, ну, виходячи, я не є там е, психологом, я не є великим фізіономістом, але виходячи з того, що я бачу, я чую, я думаю, що він запам'ятав. В нього непогана пам'ять, він запам'ятав Зеленському е, ту форму спілкування, яка була в м, овальному кабінеті. Тому подивимося, як буде далі.
Дмитро Олександровичу, якщо дозволите, повернусь так до цього тридцятиденного перемир'я або зупинки вогню. Тут важливий момент, що Україна погодилась на це без жодних попередніх умов. Так, ми на початку вашої розмови ви висловилися вже і сказали, що Путін однозначно буде вимагати так і якісь, і ставити якісь вимоги. Скажіть, будь ласка, чи тоді Україна та США, вони цим скористаються? Ну, тобто вони скажуть, що це там, почекайте, так, Україна ж погоджується без якихось попередніх умов, тоді і ми висуваємо вам якісь додаткові вимоги. Ну, тобто це якийсь є таким, ну, козирем, скажімо так, на, наразі, от на цей момент, чи ні?
А я не знаю, що говорила Україна в рамках цих перемовин. Тому що е, які козирі їхали з одним, потім повністю погодились на те, що було запропоновано Сполученими Штатами Америки. Зараз американці поїдуть, поспілкуються з росіянами, повернуться, скажуть, дивіться, а тут ще й кращі умови. Те, про що я казав, ну, наприклад, скажу, давайте не тридцять діб, а дев'яносто діб, чи там е, сто вісімдесят діб. Причому е, ті можуть сказати, окей, ми робимо півроку перемир'я, і давайте ще й ви вибори проведете, і ще щось зробите, вам на все вистачить, все спокійно у вас буде. Американці кажуть, да, хороша пропозиція, зараз повернемось до українців. Прийдуть, і яка в нас стратегія, чи вона є? На жаль, не сьогодні Верховна Рада, ще раз повторю, вимкнена з цього процесу.
Жодних народних депутатів до цього не долучено, не дивлячись на наші пропозиції, команди розумної політики, які пропонували створення паралельних треків для комунікації з Сполученими Штатами Америки, тому що ну, монополія на, на владу в нас збережена лише в Офісі президента. Тому, виходячи з цього, е, я не знаю, це може бути як козир, про який ви говорите, в теорії, да. В теорії, якщо русські вийдуть, скажуть, що ми там нічого не хочемо, перемир'я не хочемо, хочемо далі воювати, ще будемо застосовувати ще більш е, серйозні обстріли, да, американці можуть сказати, ну, ми бачимо, що не можна домовитись з росіянами, тому будемо допомагати Україні. Це робочий варіант, він можливий, хоча віриться в нього з великою натяжкою. Дай Боже, щоб ми помилялись. Може бути інший варіант, що вони запропонують свої умови рашисти, і далі вже е, Штати можуть або стати на їх бік, або стати на український бік. А можливо, <coughs> можливо, ще якісь варіанти розвитку подій. Насправді сьогодні поле можливостей дуже широке. І е, я, я насправді не думаю, що е, русські вийдуть, да, і завтра скажуть, що ми ні на що не погоджуємось, ми будемо воювати далі.
Про роботу
Думаю, що ні. Я думаю, що вони будуть намагатися е, проводити, е, лавірувати між тим, що є сьогодні.
Дмитро Олександрович, якщо говорити про роботу Верховної Ради, відомо, що так парламент попередньо схвалив законопроект про покарання працівників Т Ц К та В Л К, там передбачається запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства в сфері оборони, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Чи означає це, якщо буде, ну, якби в цілому ухвалено, що то бусифікації не буде, чи ні?
Ні, не означає. Бусифікація, на жаль, стала таким стандартним явищем. Е, це може зменшити її, це буде призводити до покарання тих, хто буде проводити мобілізацію по відношенню там людей з інвалідністю, в тих, кого е, три і більше дітей, таких прикладів сьогодні вистачає, в кого є бронь, хто працює, наприклад, на оборонних підприємствах, а їх все рівно мобілізують. Я знаю приклади, коли мобілізували е, людей з інвалідністю з дитинства, і потім вони оказ... ну, із, лише потрапляючи до частини, вони потім комісувалися. Ну, це взагалі виглядає бред, тому що держава сплачувала за мобілізацію, за навчання, за харчування, за е, платила утримання, потім форма, зброя, все-все-все. Вона, людина приїхала до частини, привезла документи, її списали. Ну, бред просто. Але для галочки це Т Ц К виконала. Е, погано в іншому, що ця історія ж не лише сьогодні виникла, вона існує вже давно.
І насправді те, що так, так, такі події будуть, я і мої колеги передбачали ще рік тому, коли приймався закон про мобілізацію. Тому що ми подавали правки, що ТЦКшники, коли зупиняють, мають пред'явити документи. Ну, до вас приходить людина в балаклаві зі зброєю, документи не показує. Чим вона відрізняється від е, злодія? Ну, або злочинця? Ну, на ньому не написано. Ну, добре, завтра е, представник е, е, якогось е, е, злочинного угруповання так само може одягнути форму, одягнути балаклаву, взяти автомат до рук і прийти сказати, я теж Т Ц К. Ну, і чи як ви будете його ідентифікувати? Причому дуже багато випадків, коли насправді на блокпостах стоять не лише Т Ц К, а стоять абсолютно незрозумілі люди, які не відносяться до Збройних сил України від слова абсолютно. Е, і ми пропонували все це зробити, і представлені, щоб їх можна було знімати, і що, то, і щоб е, вони не носили балаклави, і багато інших речей. Як ви думаєте, що зробила влада? Вона в останню ніч всі ці правки знесла. Тобто вся бусифікація сьогодні лягає на профільний комітет, який це не підтримав, на монобільшість, яка за це проголосувала, щоб не було таких норм, і президента, який підписав цей законопроект, який вже став законом. Тобто ось вам три е, гілки, які за це відповідають. А далі, да, далі е, е, главком, главком, до речі, в підпорядкуванні президента України, тому що е, Т Ц К знаходиться під сухопуткою, сухопутка знаходить під, знаходиться під главкомом. От вам наслідки. Я ще раз, е, і в Т Ц К є нормальні люди, які добре виконують свої функції. Але, на жаль, те, що відбувається з бусифікацією, з тим, що це перетворили і в бізнес, <coughs> ну це не є ж великою таємницею, про це говорять всі і знають всі, скільки, скільки це коштує, як е, люди собі це купують, як люди тікають, як це використовує сьогодні е, російська пропаганда, яка кожного дня бере відео з е, телеграм-каналів по бусифікації і розганяє максимально. І це ж не, не, ну, не постановки, це створено е, реально, на, знято реально на вулицях е, українських міст. Нічого ж не треба навіть там підтасовку робити тощо. Тому е, цей законопроект важливий, він був проголосований лише в першому читанні. Я сподіваюся, не будуть затягувати його. І на наступному пленарному тижні, через тиждень, він буде проголосований. Голосували в першому, зробили вигляд, що хочуть з цим боротися, а далі просто поклали це в шухляду і забули. Е, нібито, знаєте, е, містифікація, створення е, такої димової завіси. Ми показали, що нібито ми хочемо боротися з бусифікацією, а по факту нічого відбуватися далі не буде. Якщо дійсно існує е, намір це прибрати, то на наступному пленарному тижні цей законопроект має бути проголосований в цілому і направлений на підпис президента. Плюс треба зрозуміти, а президент його підпише, заветує чи покладе, як завжди, те, що він хоче підписувати собі в шухляду.
Які, ну, наприклад, закон про мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років тих, хто був обмежено придатними, був проголосований там п'ять місяців, мабуть, тому, тому, але досі президент його не підписав, порушуючи Конституцію, закон і свої повноваження. І все, і просто він там лежить. Я не хочу, я не буду підписувати, тому що це законопроект опозиції. От те, що маємо. І наслідки в нас саме такі. І на хвост солі ви йому насипете.
Дмитро Олександровичу, будемо слідкувати за розвитком подій, аналізувати. Щиро дякую вам за всі ваші цікаві думки і дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це важливо для нас.
Дякую вам.
І давайте подякуємо їм за підтримку, тому що ми в першу чергу працюємо саме для них. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео. Це допоможе, аби думку Дмитра Разумкова могли побачити та почути якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Дмитро Олександровичу, будемо чекати вас у нас у гостях. Щиро дякую.
Дякую, до побачення.